Не звертаючи увагу на зміни в позиціях домінування ігрових режимів, я пропустив деяку невелику, але приємну тенденцію. Пропустив я її, бо знайшов за чим спостерігати під час того, як за вікном відбувається справжня війна. До справи, у Гарріс моді з'явились українські сервери. Серйозно, вони прапор навіть ставлять там, який треба. Їх у браузері не так багато. За останню неділю міг спостерігати від п'яти до восьми різних серверів, але це дійсно цікаво, рахуючи те, що у нас був до війни лише один сервер, посилаючись на алюмські архіви – Харківський метрострой. До того ж, я його зараз не знайшов. Концептуально я вже декілька років розглядаю можливість створення свого українського сервера-сателіта, який би у своїй основі включав мовну доктрину, алюмські принципи та деякі демократичні елементи. Але до цього нормально дійти не зміг, бо у тому ж суспільстві Алюма мені заборонили створювати підрозділи з національним характером. А так би можна було підняти алюмський сіонізм у грі. Де. Загалом створення українських серверів та відповідно ком'юніті є наслідком від розриву з російським ком'юніті. Це пояснюється в першу чергу тим, що деяка кількість гравців, які себе асоціювали з російським суспільством, перейшли у тверду позицію українського суспільства. Найкраще всього це можна зобразити, використавши колові діаграми. Звісно, неможливо визначити спірні моменти, де користувач може себе назвати частиною одночасно двох ком'юніті або частиною одного з двох, але навіть не закріпляючи якихось конкретних правил, можна спостерігати за тенденцією зменшення спільних контактів. Чи добре то є, чи ні, вирішуєте ви. Особисто я підтримую єдність інтернаціонального ком'юніті тільки під одним фундаментом – фундаментом англомовності. Всі інші мови нехай слугують мовами локальних суспільств. І вирішуйте до кінця, чи будете ви грати на нормальних серверах, чи на Z сто сімдесят Y D H B.
Иди ты нахуй со своими буквами.